Районні у місті Чернігові ради поки що залишаються, у всякому разі до наступних виборів. Про їхню ліквідацію мова не йде, але їх повноваження урізають до мінімуму. Всю повноту влади на себе перебирає міська рада. Відповідні рішення щодо цього сьогодні проголосовані на сесії. Депутати обмежили повноваження районних рад і затвердили нову структуру органів міської ради, яка складається з 14 управлінь, 15 відділів, дозвільного центру, реєстраційної палати та фонду комунального майна. У міського голови залишається 6 заступників, які відповідатимуть за певні напрямки роботи. Розширюються повноваження і у секретаря міської ради. Олег Шеремет опікуватиметься освітою та охороною здоров'я. А також у його підпорядкування потрапило ще 4 відділи. Але на цьому структурні зміни не закінчуються.
Саме для цього, щоб не було дублювання ніяких функцій, ми і робимо. І, ну, давайте відверто казати, що все ж таки, як би там не було, якщо буде скорочення органів державного управління, таке завдання стоїть і поставлене президентом, прем'єр-міністром, це не може бути, не стосуватися і органів місцевого самоврядування. І тому ми робимо це поступово, послідовно.
Традиційно на сесію винесли низку земельних питань, але найбільший резонанс викликав проект рішення щодо виділення обласній прокуратурі 2 гектарів землі за пішохідним мостом біля Десни для облаштування фізкультурно-оздоровчого комплексу.
2 гектари в рекреаційній зоні. Якщо це буде зроблена спортивна рекреаційна зона, я думаю, що кому б вона не залежала, прокуратура у нас державу представляє, значить, це не приватизована, це не конкретна фізична особа. Якщо вистачить сил і можливості створити в рекреаційній зоні спортивні майданчики, зони відпочинку, я думаю, що це буде непогано.
Головний прокурор області, незважаючи на комплексну перевірку з Києва, яка зараз триває в регіоні, знайшов час, аби прийти на сесію та лобіювати це питання.
Ми врахуємо думку кожного і висновок кожного контролюючого органу, який має відношення до цього питання. В разі щонайменшого сумніву за можливості щось допрацювати, знівелювати, привести відповідність, я особисто звернусь, навіть якщо ви приймете таке рішення, до Ради про повернення чи про анулювання цього рішення.
Але не відразу все так сталося, як гадалося. Спочатку питання зняли з розгляду, і обласна прокуратура до перерви землі не отримала. Але в кінці пленарного засідання депутати повернулися до цього питання і поіменним голосуванням змінили своє рішення. Тож 2 гектари землі на березі Десни обласній прокуратурі все ж таки виділили. На п'ятому пленарному засіданні прийнята ще низка перспективних програм. Вони стосуються екології, житлово-комунального господарства та профілактики злочинності. Детальніше у депутатському каналі у середу.